Друзі, в українському шоу-бізнесі просто якісь, не знаю, пороблено чи що відбувається.
Чорний тиждень <clears throat> здоров'я.
Просто щось неймовірне. Шокувала всіх перша новина про співака Адама. Я взагалі навіть не знав, що таке коїться.
Угу.
Ось весь шоу-бізнес просто був в шоці. Реально, він зараз в, в комі. У нього якась хвороба, туберкульозний менінгіт, і все реактивно якось так розвилося. Він в лікарні, один день лікування двадцять п'ять тисяч, його дружина збирає зараз гроші, всі просто в шоці. Просто якось як грім серед ясного неба. І це дуже шкода, бо тому що я вважаю його одним з найталановитіших взагалі артистів і контент-мейкерів у нас в Україні.
Це правда, і зараз дійсно йому збирають гроші на лікування. Я думаю, що ми можемо під цим відео підкріпити банку, щоб теж наші глядачі долучалися, тому що лікування дуже дороге, і ми всі віримо, що Адам зможе викарабкатися з цього стану.
І ще були новини цього тижня також про двох артистів, які теж в... Степан Гіга теж, кажуть, в дуже важкому стані. В нього мусив бути палац спорту, ось всі концерти відмінено. Просто жахіття. І Олег Собчук з гурту «Sky» теж потрапив до лікарні з передінфарктним станом.
Жесть.
Це що робиться взагалі в світі таке?
Ось важкий тиждень, так, такий для артистів. Але дуже хочеться вірити, що всі вони якнайшвидше одужають і будуть зовсім скоро нас радувати і новими концертами, і новими хітами.